Я Середа Володимир і хочу розповісти за свій соняшник. Соняшник Синельниківського ультрарані. Я займаюся селекцією, і саме цього соняшниківські утрарані він вирішує такі завдання: перше це пересіви. Друге. Це е, отримання другого врожаю, і те, що на сьогоднішній день не так немає того розвитку. Це пасів ультрараннього соняшнику в ранні сроки. Для чого? Для того, щоб отримати ранню продукцію, для того щоб уйти від негативів в період, в період цвітіння від спеки, від жари та інших питань. І він буде гарним попередником для ваших зернових культур, для той же зимої пшениці. Чого? Тому що за умов посіву в ранні сроки вас уже в середині липня або кінець липня соняшник не тяне нічого з землі. Це вже гарна, і ви його. Збираєте в перших чи числах з серпня. Е, такі питання основні, які задають. А вдруг ви не отримаєте другий врожай? Якщо не буде осадків, ми можемо не отримати. Або отримаємо, але він буде не так себе вести, ви не получите другий врожай, получите. Просто гарний сідіра. Це також гарно. Вовчок. Вавчоком вражається, це п'ятирасовий соняшник, але за умов пізніх пасівів і вже за умов е, пасіву середина червня, кінець червня, Вавчок вас вже не вкусає за бачок. Але бувають виключення з правил, і якщо у вас буде це, то ви маєте два, два позитива. Перше, ви отримали Сідірат, друге, ви отримали, зачистили поле від цього спровокованого вавчку. Е, під яку -те технологію? Це класичний соняшник, не під і не під Eurolighting, Дякую компанії Картева. Тут можна використовувати гіліантекс, який чистить двудольні бур'яни. У мене на, на сьогоднішній День фракція екстра стоїть 1500 гривень. Фракція стандарт 1200 гривень. Вага екстри 8,7 кг, Вага стандарта 7,5 кг, Насіння класне, якісне. Я його вирощую за технологією насінництва ад а до я фунгіциди мікродобрива В період вирощування. І далі ми проводимо гарну очистку і наносимо на насіння в трьохкомпонентний фунгіцид. Ми використовуємо мікро, макродобрива і гумати для стимуляції для гарного ефекту. Кому треба соняшник, замовляйте, спілкуйтесь, всю технологію, всю інструкцію я надаю. Здоров'я вам, вашому полю.